Під затишним дубом у затишній хатинці мешкала дружня сім'я. Заєць із зайчихою, дві їхні донечки та синочок, Стрибайчик. Ой, і зазнали клопоту батьки зі своїм бешкетником. То сестричок за вушка тягає, то всю моркву поїсть, то без дозволу втече й цілий день блукає лісом. Скільки ж разів застерігав тато вуханя, щоб не бігав далеко від помешкання. Малий усі поради пропускав повз вуха і робив, що хотів. Наближався Новий рік. Родина була в передсвяткових клопотах. Виготовляли іграшки, прикрашали ялинку, готували смачні страви. Тільки Стрибайчик нічого не хотів робити, тільки милувався перед люстерком новою білосніжною шубкою. І навіщо вдома сидіти? Краще побіжу до лісу і першим зустріну Діда Мороза зі Снігуронькою та отримаю подарунки. Так і зробив. Тільки бігав, бігав лісом, а Діда Мороза ніде не знайшов. Стало вечоріти, почалася завірюха. Десь поблизу завив голодний вовк. Перелякався непослух і заховався під ялинку, тремтить від страху і гірко плаче. Аж тут і Дід Мороз з онучкою показалися. Поспішають, аби встигнути всіх лісових мешканців із Новим роком привітати. Коли чують, хтось під ялинкою схлипує. Подивилися, а то зайчисько. Ай, втік із дому, хотів вас першим зустріти, щоб якнайшвидше отримати подаруночки, та заблукав, мені дуже прикро. Віднесли довговухого додому, дідусь почав роздавати подарунки. Привітав і зайця, і зайчиху, і їхніх діток, а Стрибайчику суворо сказав: «Ти, пустуне, нічого не отримаєш. Увесь рік батьків не слухав, не допомагав, ось і немає подарунка». Шкода стало малюка Снігурочці. Дідуню, пробачимо зайчику помилки. Він у новому році їх неодмінно виправить. І подарувала Стрибайчику капустину. Сльози відразу висохли, і вухань урочисто пообіцяв завжди бути слухняним і працьовитим. І відтоді слово не порушує.